Чи хочете ви разом зі мною побачити справжні древнощі, колиску давньої Європи? Тоді рушаймо у подорож разом і обов'язково додивіться це відео до кінця. У лісах гір Таунус у Німеччині залишився трьохтисячолітній некрополь, поле курганів, пращурів кельтів, ровесників цивілізації Трипілля Кукутень. І я навіть не сподівалася знайти те, що було розграбовано та закинуто ще у минулому столітті, але сталося диво. Ці кургани у лісах німецьких гір Таунус копали не раз, і далеко не всі розкопки були легальні. У офіційних звітах зустрічаю інформацію про те, що у одному з поховань було знайдено два бронзових жіночих браслети зі спіральним оздобленням і гравіруванням. Ці прикраси типові для середньої бронзової доби, тому похованню може бути понад три тисячі років, і належить воно до культури курганних поховань Hügelgräberkultur. У цьому ж регіоні були відкриті і більш пізні вже кельтські поховання. Могила цієї жінки, про яку йдеться, на тисячі років старша за кельтів. Вона займала почесне положення у громаді перших європейських землеробів, бо її поховали у центрі курганного поля, і вона ледь не єдина жінка серед найближчих поховань. На жаль, її скелет зовсім не зберігся, тому ми більше нічого не можемо сказати про її особу. Можливо, вона була матір'ю і до неї ставилися з особливою шаною, можливо, хранителькою місцевих традицій, сакральних знань, можливо, навіть жрицею. Інформації у мене було обмаль, не було точних координат, лише відомо, що в селі Раутенталь в середині двадцятого століття було розкопано кургани віком понад три тисячі років. Приїхавши автобусом до мальовничого гірського села, я пообіцяла собі не йти до кінця, досить і того, що я була десь поряд із археологічною пам'яткою. Погулявши селом і милуючись тим, яке воно красиве, як охайно виглядає, яке воно розвинуте, я вирушила в бік лісу. Довелося йти гірськими стежками крізь пасовиська, де паслися кози й вівці, зустрічалися сторожки, а у повітрі відчувався запах диких фруктових дерев.
Я читала, що в цих лісах немає вовків, але шанс зустріти кабанів трохи лоскотав нерви. І раптом моя камера вимкнулась, хоча була повністю заряджена. У мене лишився тільки смартфон. Стежки вели маркованим маршрутом, але про археологічні об'єкти не було жодної вказівки. Та ось переді мною раптом показалися ознаки древніх курганів. Група могильних насипів, обнесених ровом, півколом. За ровом височили два пагорби приблизно десять метрів в периметрі. Ґрунт був перемішаний з камінням і корінням, з гілками, віднилися сліди копання. На одному дереві червоною фарбою було нанесено літеру Х, ймовірно, від Hügelgrab, тобто курган німецькою. Я перестрибнула рів у кросівках, це було нелегко, довелося лізти вгору за допомогою рук, але зусилля того варте. Залізши на перший холм, я відчула так, це справді воно. Після повернення додому я переклала кілька сторінок археологічного звіту. У звіті описано, що курганне поховання складалося з кількох десятків могил, більшість чоловічі, але одна жіноча. Центральне поховання – це жіноча могила із бронзовими браслетами, занадто вузькими для чоловіків, тому вчені точно визначили стать похованої. Похована жінка була дорослою, але доволі молодою і мала високий статус. Культура Райн-Майн-Группе, локальна варіація Hügelgräberkultur, середня бронзова доба, приблизно тисяча шестисотий — тисяча трьохсотий рік до нашої ери. Тип поховання – курган, урнова могила з центральною похованою жінкою, компоненти, численні чоловічі могили поряд, загальна група – десятки курганів. Артефакти: бронзові браслети з гравіруванням у вигляді спіралей або так званою риб'ячою кісткою, візерунком. Це типовий жіночий атрибут фази Райн-Майн. Чоловічі поховання часто супроводжувалися одним бронзовим браслетом або рідше фібулами, стяжками, намистинами.
Статус похованої жінки високий, бо вона займає центральне положення у полі могил. Жіночі прикраси вказують на її особливий статус. Дата розкопок. Розкопки почалися в середині двадцятого століття і проходили приблизно у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, потім тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, частково занедбані, більшість невідкритих курганів засипані і приховані донині. Це не є кельтська могила, її культурна приналежність – бронзова доба, ще до приходу Гальштат чи Латен, тобто кельтів. Повертаючись додому, я не могла повірити, я тільки що знайшла живу історію за власним відчуттям. Мене трохи пройняло в автобусі, додому я добиралась виснажена, наче могла знепритомніти. Це був момент досягнутої мети, але разом із тим сум. Більшість могил у занедбаному стані, дехто насипав землю, прикриваючи могили гілками, а кам'яні укріплення просто були викинуті зверху. Було болісно бачити таке ставлення. Я сподіваюся, що археологи Гессену звернуть увагу на ці пам'ятки. Вони заслуговують на повагу й охорону. І як відрізнити курган від природного ландшафту? Курган часто окреслений ровом та має більш чітку форму. Якщо зверху є заглиблення, ями, це означає, що там копали так звані чорні копачі. Особливо, якщо курган завалено сміттям і зарито недбало. Археологи так не працюють. Професійна етика вимагає ставитися до поховань із повагою. А чорним копачам варто знати, що нічого цінного у курганах бронзової доби знайти не можна. Там зазвичай дуже мало предметів, і вони становлять цінність виключно для науки. А ви поставте лайк моєму відео і залиште коментар. Підтримайте моє дослідження заради історії і пізнання. З вами Анастасія з репортажем із Німеччини.